Усім привіт, друзі! Ви на каналі Lada SVA, і сьогодні довгождане оновлення Срібної поляни. Її обновили, дивіться, що в мене на задньому фоні такий манеж. Зараз підемо її дивитися. Давайте починати. Так. Значить, тут ніби такі стойла, значить. Ну, не знаю, для чого вони, але розробники так рішили, хай так і роблять. Так, що внизу? Виноградники. Далі дивимося, що там остальне. Манежі. І, до речі, дивіться, додали емоції. Хто грає на телефоні, ось тут така кнопочка, тут ти можеш тепер восприймати емоції різні. Спершу вони були на комп'ютері, на телефоні вони були недоступні. Тепер це можна робити і на телефоні. Але зараз ми маємо розглянути все. Значить так. Вау, задання. Що за задання, може, потім пройдемо. Так що ладно. Так, тут, значить, ветеринар. Ось. І ось тут коні продаються. Ну, я чесно. Ай-яй-яй-яй-яй. Я їй була рада подивитися, ну, щоб оставили продажу коней так, як і був цей манеж, тому що так мені, ну, не дуже, знаєте, подобається. Таке є і на деревні Серебряної Поляни, ну, і розробники трошки скопірували. Ну ладно, давайте далі. Тут такий манеж з конями. Тут така доріжка, не знаю, для чого вона. Але ось так от відкривається. І ось так ти можеш ходити. Не знаю навіть, для чого вона. Але байдуже. Так, що тут ще? Прически. І казали, що добавлять нам котиків. Я не знаю, чи їх добавили. Ось комплекти, сідло, нагавки і уздечка. В одязі є щось? Ні, не можу тиснути. О, вот, все. Це комплекти, які можна було купити з Starcoins. Тобі дали би в комплект ці набори, але я не збираюсь. Давайте подивимось, що по прическам тут є. І потім вже будемо закінчувати відео, а то я вже буду там скоро уходити. Ладно, так. Ням-ням, ви парикмахер. Вау, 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 вау. Що це таке? Боже, яке гарне. Але воно 120 СК стоїть. Я вам не советую віддавати такі гроші за оцю одну причосочку, я вам кажу.
Ну, як сказати, це трошки, як на мене, недоречно буде віддавати такі гроші за стільки скарб. Таке, ну, ви, коротше, зрозуміли. Так, макіяж, оцей нормально. Думаю, куплю колись. Але не зараз. Я хочу витратити старкоін, хочу проїхати всю конюшню. Так, тому що я не здержусь. А де мій кінь? А де мій кінь? А ось мій кінь. Так. Тут стільки всього, друзі, що у мене ж глаза розбігаються. Я думаю, що я прийду в себе. Так, далі, давайте туди підемо. Тут в нас ось двері в конюшню. Ой, боже. Ось двері в конюшню такі, ось там, де оцей Paint Horse стоїть. Я там буду жити. Так. Так, що тут? Алекс стоїть. Там, о, манеж, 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 манеж. Давайте подивимось, як там манеж наш дорогий. Так я і не поняла, куди його перемістили. Це. Ну, коротше, я не зрозуміла особо, де він стоїть. Але він ось тут стоїть тепер. Дуже тепер гарно, друзі. Якщо не Монстеррайдера, купляйте, ну, як сказати, не пожалієте, так сказати. Тому що тут дуже все гарне. Тому що розробники роблять дуже багато для нас класних оновлень, вони стараються, ну, як сказати, треба цінити їхні старання. Вони стільки всього в нашу гру додали. Так що ось таке оновлення. А ми ще там кое не подивилися. Треба бігти спочатку туди. Вже вріжусь, тому що, ну, якось так вийшло. Вийде, якщо я вріжусь. Так. Там, понятно. Тут манеж. Ну, коротше, таке, друзі, оновлення, нічого такого прям сверхъестественного немає. Ну, є сверхъестественне те, що нам на Новий рік Star Stable добавить нових коней та новий путь лідерів. Так. Дуже гарний путь лідерів. Там буде типу новорічний комплект виноградників. Бегова дорожка баронеси, конний центр зібраної поляни. Тепер воно по-другому називається, зрозуміло. Там якесь здання. Ну, коротше, таке оновлення дуже гарне.
Надіюсь, вам теж сподобається, коли ви оновите гру, тому що це того варто підождать пару часиків, щоб воно обновилось. Так що ось таке оновлення. Я зніму відео, як проходжу то завдання. І всім до побачення. Ням.